Зимова війна була війною між Радянським Союзом і Фінляндією. Зараз я вам розповім, як це все проходило. Коли світова війна почалася, Росія така: «О нет, только не Ленинград! Он слишком близко, чтобы Финляндия была нейтральной. Нам нужен путь его защитить. Нам нужен путь защитить Ленинград». Ну і вона така: «Йоу, Фінляндія, ти знаєш, ці землі очень близькі до Ленінграду. Ти должен дати їх мне, да, я сказал, да. Дати их мне, ёпта, да. А взамен я дам тебе кучу ненужных земель, да. Это будет хорошо, хорошая сделка».
And uh, and
А Фінляндія така: «Перкеле!» Ну і совєтської рашки нічогенько так підгоріла срака, бо це було не те, на що вона розраховувала. Ну і совок такий: «Слышьте, у нас дохуя солдат, танков, самолетов, за три дня в Гельсинки». Ну і це почалося. Рашка почала слати солдат, багато солдат у Фінляндію. Але Фінляндія <laughs> дала їм піздюлі. Вони цими тупими лижами відправили всіх радянських солдат на концерт Кобзона. Це сталося досить швидко. Головною проблемою, з якою стикнувся совок, було те, що їх одяг сильно палився на снігу. І на дворі було мінус сорок градусів. І все було засніжено, а фіни підготувалися та мали норм камуфляж, вони копали траншеї або ями, вони ховалися в лісі, вони знали кататися на лижах з дитинства. І вони в основному перевершували росіян, які намагалися перевершити їх. Вони всього лише кидали коктейлі Молотова на танки. Все вибухало, і Фінляндія була щасливою, доки <laughs> Росія така: «Ой, стоп, чё-то у нас не получается, надо прислать еще солдат». <laughs> Добре, я добре, я жартую. Насправді вона така: «Мы можем получить норм командиров, которые шарят, что за хуйня вообще происходит, а не этих старых пердунов». Тож вони отримали нормальних командирів і почали вигравати битви. На диво, ніхто не допомагав Фінляндії, ніхто. Ні Англія, ні Франція, ніхто. Бо ніхто не допомагав, і вони здалися. Бо знають, це якось занадто для однієї маленької країни, яка воювала з найбільшою армією в цьому дивному світі. Тож вони такі: «Окей, ти переміг, незважаючи на те, що ми надрали тобі сраку, а ти втратив багато озброєння та військової техніки. Але ти переміг, так». Ну і вони заключили Московську мирну угоду, через яку фіни втратили одинадцять відсотків своєї території і трішки економіки. Це все стається, і вони перестають битися. За... За... В загальному ця битва була найбільш ганебною для Радянського Союзу, тому що їм вдалося просрати і витратити стільки ресурсів проти маленької Фінляндії, яка заплутала совків, використовуючи лижі.